Кожна історична пам'ятка – це не просто споруда, це відбиток епохи, цілого світу людей, яких уже немає. Ось ці приміщення ордену єзуїтів у 1770-х роках на прохання тодішнього єпископа Андрія Бачинського передали Мукачівській греко-католицькій єпархії. Навколо Хрестовоздвиженського катедрального собору постала й єпископська резиденція. Змін зазнав інтер'єр сакральних будівель, минали роки, додавалися різноманітні культурні елементи епох.
Фактично, ми маємо корпус із двох частин. Перша частина – це є 17 століття, а та частина, яка йде до двох веж на північ, це є корпус, який було споруджено 1846-48 років.
А за радянських часів приміщення єпископської резиденції передали Ужгородському державному університетові й облаштували тут бібліотеку вишу. Чимало автентичних розписів, фресок та декоративних елементів було просто знищено. Близько 15 років тому історичну справедливість відновили. І за великого сприяння тодішнього єпископа Мілана Шашіка будівлі повернули єпархії. Тоді почалися великі реставраційні роботи, які тривають досі. У самому катедральному соборі відремонтовано крипту, відновлено іконостаси та бокові старовинні настінні розписи. Зазнали реставрації приміщення в самій єпископській резиденції. Так, під товстим шаром білил у консисторіальному залі вдалося знайти унікальні розписи, над відновленням яких працювали групи реставраторів, зокрема із Львівської академії мистецтв.
Живопис є унікальним, тому що цей живопис є єдиний збережений на Закарпатті бароковий живопис, де ми маємо абсолютно ілюзію простору, де ми маємо композицію у верхній частині, яку можемо назвати апофеоз імператриці Марії Терезії. Він був в досить поганому стані, тому що центральна частина була пробита люстрою, і верхня частина медальйону була втрачена. Фактично нам вдалося її відновити тільки по тому, що ми побачили на монетах.
Відновили також і єпархіальну каплицю, яку за радянських часів перетворили на архів. Саме приміщення добудували у 19 столітті, таким чином з'єднавши дві споруди – собор та резиденцію. Каплицю у 1927 році розмалював один із засновників Закарпатської школи живопису Йосип Бокшай. У кожному елементі вгадується унікальний стиль художника, притаманний йому романтизм, котрий передбачає захоплення власним народом. В орнаменталістиці на стінах каплиці є елементи закарпатського плетеного килимка, а поруч на склепіннях переплетіння візантійських трилисників, а ще використання позолоти.
Йосип Бокшай на той час повернувся був із російського полону у 18-му році. І от коли ми подивимося з вами на позолочене тло, це абсолютно характерно для того неовізантійського мистецтва, яким він надзвичайно захоплювався. Основними тематичними речами для цієї композиції Йосип Бокшай вибирає дві композиції. Це є апофеоз літургії Іоанна Златоустого, і з тої сторони це є роздача дарів Миколаєм Мирлікійським.
Можливо, ознаки цього неовізантійського мистецтва на Закарпатті дожили найдовше, тому що останню роботу, яку виконував Йосип Бокшай, це була 1948 рік, коли вже, в принципі, церковним мистецтвом більше ніде не займалися.
Достоменно невідомо, де саме у цих коридорах, за якими дверима у минулі століття знаходилися унікальні книгозбірні єпархії, де був архів резиденції. Однак і донині тут, у вже оновлених приміщеннях, залишився фонд рідкісних рукописів і стародруків. Безцінний фонд налічує понад 20 тисяч примірників видань 15-19 століть. Усі вони об'єднані в такі колекції: інкунабули, палеотипи, стародруки, мініатюрні видання, рукописні книги та документи. Книги написані латинською, грецькою, польською, угорською, чеською, італійською, англійською мовами та івритом. Нині тут працюють над створенням електронного каталогу фонду відділу і вже опрацьовано і внесено до нього 4976 видань.
Зараз, завдяки тому, що створенню електронного каталогу, ми даємо можливість користувачам не тільки в Україні, а й за кордоном поознайомитися із тими виданнями, які зберігаються у відділі стародруків університетської бібліотеки. Робота із старовинними виданнями – це дуже цікава така можливість доторкнутися саме до історії. Тобто ти, відкриваючи кожну книгу, ти можеш побачити записи, які робили люди, можна дізнатися і про їхні зацікавлення.
На сьогодні це найбільша історична бібліотека на території Закарпаття. Значний вклад у поповнення єпископської книгозбірні зробив Андрій Бачинський. Тому тут працюють над історичною реконструкцією його бібліотеки. Чимало видань із різних галузей знань, окрім теології, він придбав за власний кошт у багатьох містах Європи, ретельно вивчаючи кожну книгу. На багатьох примірниках донині збереглися його короткі написи, наприклад, час придбання книги, коли він її прочитав, а також зауваження до змісту.
Одне із видань із єпископської бібліотеки з автографом єпископа Бачинського про історію Мукачівської єпархії. Книжка 1770 року, яка, з чим, звичайно, як єпископ, він дуже цікавився, і ось бачимо, скільки поміток, підкреслень було зроблено ним.
А у одному із коридорів, який веде до фонду, на стіні зберігся зразок мальованого примітивізму, датований 19 століттям. А самі фонди відділу рукописів, стародруків та рідкісних видань у резиденції розміщуються із 1971-го. На підлозі в кімнатах збереглася старовинна плитка, а також давні меблі, зокрема письмовий стіл єпископа і автентичне крісло. На стінах теж, ймовірно, є розписи, які із радянського часу так і залишаються зафарбованими.